Вам потрібно звернутися до міського управління соціального захисту. Вам надати перелік документів, які потрібно будуть.
Лілія понад 20 років пропрацювала в бібліотеці одного з місцевих вишів. В один момент дівчина вирішила кардинально змінити сферу своєї діяльності. Вже декілька місяців вона працює оператором на гарячій лінії Дніпровської міськради. Наразі колектив налічує близько 30 операторів, які протягом дня та ночі вирішують питання водопостачання, опалення, освітлення, житлово-комунальні або аварійні випадки. Вони обробляють та передають звернення до відповідних комунальних служб. Та протягом 1-2 годин бригади виїжджають на виклик.
А так буває, нам телефонують з питання, яке не стосується комунальних підприємств, але ми можемо надати контакти інших гарячих ліній, направити, наприклад, ДТЕК, ми можемо їм надати обласну адміністрацію, урядову, порадити якісь, дати поради. І буває питання не до нас, а до поліції. Тобто також ми їм все підказуємо, і номери телефонів, і все.
Лілія додає, що оператори – це такі самі дніпряни, які живуть з такими самими проблемами, як інші мешканці міста. А це Микола. У відділі комунікацій працює вже четвертий рік. Чоловік пояснює, що оператори повинні не лише надавати потрібну інформацію мешканцям, а й бути в якості психологів. Адже за період роботи тут Микола зіштовхнувся з різними випадками телефонних розмов.
Найскладнішим є те, щоб навчитися не пропускати через себе негативні емоції, тому що дуже багато людей телефонує на єдину гарячу лінію з негативом, по-перше, тому що дуже багато трапляються нештатних ситуацій, які дратують мешканців міста, і вони цей негатив на нас викидають. І ми, як психологи, повинні через себе це не пропускати. А це насамперед дуже тяжко навчитися, але попрацювавши тут, ми можемо це робити і намагаємося це робити. Завжди спілкуємося чемно, ввічливо. У кожного перед тим, як приходить до нас на роботу, є стандарти якості спілкування з мешканцем.
Єдина гаряча лінія працює цілодобово. Навіть під час повітряних тривог оператори обслуговують дніпрян з укриттів. З квітня мешканці мають змогу подати звернення стосовно комунальних проблем через мобільний додаток «Є Дніпро». Протягом дня оператори обробляють близько 1000 звернень.
Був один випадок, що зателефонував військовий суїцидом, і він сказав, що я зараз завершу своє життя. Наша співробітниця розмовляла з ним приблизно годину, і він потім зателефонував і сказав, що дякую вам велике, я передумав, так сказати, самогубством вирішувати питання, і Напевно, він зараз вже живе своїм життям. Тобто у нас і психологічна підтримка, хоча це не входить в посадові обов'язки взагалі співробітників, але ми допомагаємо, ми вирішуємо це питання. Стосовно водоканалів, взагалі аварійок і тому подібне, то реакція почалась більш така активна стосовно цього плану, що вони допомагають і вночі, вони допомагають і вдень, вони інформують стосовно мешканців. Такого нема, що зранку приходять і зранку обробляють заявки, тобто у нас цілодобово вже почали обробляти заявки, виїжджають аварійні служби на випадок якоїсь ситуації.
Також в команді є ще одна пухнаста працівниця на ім'я Холлі. Після важкої зміни вона підіймає настрій операторів та знімає стрес. Дніпряни мають можливість якнайшвидше вирішити комунальну проблему, залишивши своє звернення в мобільному додатку «Є Дніпро» або зателефонувавши на один з номерів єдиної гарячої лінії.